Кожна дитина чекає День Святого Миколая, але ж напередодні не завадить підготуватися, написати листа Миколаю, розфарбувати розмальовку, навести лад в оселі, розвісити гірлянди і прикраси, вивчити вірш. Пропоную вашій увазі віршики для дошкільнят. Через поле, через гай. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Я з нетерпінням так чекаю, Миколаю. Я з нетерпінням так чекаю, Миколаю. Щось таємниче в цьому є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, з чим і в який він прийде час. Від Святого Миколая. Від Святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він знати хочу. Знаю тебе, добре знаю. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора. Мій святенький Миколаю. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Червоніють снігурі. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку.